Плануєте зареєструвати ФОП? Ось 4 поради, щоб зробити все правильно. Перше. Реєструйте кількість кведів з запасом. Обирайте основний вид діяльності і декілька додаткових до нього в цій ніші. Краще додати зайве, ніж потім терміново змінювати. Друге. Правильно оберіть систему та групу оподаткування для того, щоб не переплачувати зайвих податків. На нашій сторінці є окреме відео на цю тему. Визначте, чи у вашій ніші необхідно використовувати касовий апарат, та оберіть собі гарного провайдера, який надає послуги програмного розрахункового касового апарату, а також в деяких випадках краще використовувати QR-код для прийняття платежів від населення, ніж використовувати касовий апарат. І четверте, врахуйте, що платником єдиного податку ви будете зареєстровані лише з першого числа наступного місяця за місяцем, в якому ви подали заявку на реєстрацію ФОП. А це означає, що всі гроші, які ви будете отримувати від своїх клієнтів в цей проміжок часу, будуть оподатковуватися за ставкою 18%, як на загальній системі оподаткування. Тому в цей проміжок часу краще не приймати оплати. І бонусна порада: підписуйтесь на нашу сторінку в Інстаграмі для того, щоб не пропустити більше корисних юридичних порад.